Вітання усім шанувальникам прекрасного! Дженніфер Лопес і Бен Аффлек офіційно повідомили про своє розлучення. А так все красиво відновилося в двадцятому році, і, мабуть, багато хто сподівався, що це триватиме значно довше. Але життя бентежне. Як людина, яка більше десяти років вела та організовувала весілля, я можу сказати лише одне – моє улюблене. Зате добре погуляли. Мене звати Юлія Гаврилова, і це канал про речі, що роблять життя красивішим. У цьому відео з'ясуємо, що робити з заручальною каблучкою, якщо кохання пішло, весілля не відбулося або ж просто сімейне життя не склалося. І для того, щоб нам з вами було веселіше спілкуватися на таку не зовсім веселу тему, хоча кому як, я пропоную залучити в якості зіркового експерта Дженніфер Лопес, адже їй з її офіційними чотирма шлюбами, гадаю, є що сказати і показати з цього приводу. Тож сьогодні детально розбираємо всі заручальні каблучки Джей Ло та історії, які були з ними пов'язані. І, звісно, торкнемося тонкощів ювелірного етикету стосовно повернення чи не повернення заручальних каблучок. Кохання, звичайно, може прийти та минути, а от ваша підписка та вподобайка – це значно стабільніше. Тож не забувайте підтримувати красивий український контент і давайте починати. Що мені найбільше подобається в, так би мовити, чоловікографії Дженніфер Лопес, так це те, що в неї кожна нова заручальна каблучка дорожча від попередньої. Я вважаю, що це рівень, якому варто повчитися. Мовляв, якщо із цим чоловіком не склалося, то нехай наступний більше старається. Вперше Джей Ло одружилася в дев'яносто сьомому році. І всі вводні вказують на те, що вона була дуже сильно закохана. Судіть самі, тодішнім обранцем красуні, яка вже мала певну популярність, став звичайнісінький кубінський нелегал Охані Ноа, який працював офіціантом. Хлопець утік з острова Свободи. Так, це звучить як справжній оксюморон, утекти від свободи, але це в кращих совєтських комуністичних традиціях. Чому дивуватися? А познайомилися закохані в ресторані в Майамі. Враховуючи всі вводні, невідомо, хто купував каблучку з класичним безколірним діамантом в огранці груша вагою трохи більше шести карат. сто тисяч доларів – чималі гроші, і не факт, що в кубінського емігранта вони були. А оскільки згодом після розлучення Джей Ло купила ресторан, куди призначила хоч і ненадовго колишнього коханого головним менеджером, то цілком можливо, що й каблучку оплачувала наречена.
Шлюб витримав лише рік. Після розлучення колишній намагався пару разів шантажувати Джей Ло оприлюдненням якогось пікантного відео або хотів видати книжку про їхні стосунки і вимагав кілька мільйонів за мовчання. Але Лопес звернулася до суду і виграла справу, і пікантне відео перестало таким бути. Як бачимо, Джей Ло досить сильно вляпалася зі своїм першим шлюбом. І, звісно, хто я така, аби давати якусь оцінку, тим більше сама в двадцять сім років була не надто розумною. Але я скажу, хоч всередині дев'яностих Лопес ще не мала настільки зіркового статусу, як це буде, скажімо, за десять років, проте саме в дев'яносто сьомому вона здійснила перший великий прорив в акторській кар'єрі, адже якраз в цей час вийшла біографічна драма «Селена», в якій Джей Ло зіграла головну роль знаменитої мексиканської співачки Селени Кінтанілья Перес. Фільм отримав високі оцінки критиків, а Лопес – номінацію на «Золотий глобус». Я до того, що навіть тридцять років тому Дженніфер вже могла знайти собі когось пристойнішого, ніж кубинський нелегал. У дві тисячі першому році красуня отримала свою другу заручальну каблучку. Вдруге Лопес вийшла заміж за свого співробітника, хореографа Кріса Джада, якого зустріла на зйомках кліпу на один із тодішніх хітів «Love Do Not Cost a Thing». Заради справедливості скажу, що Кріс не просто стрибав у підтанцьовці, він режисував це відео, тому, очевидно, був затребуваним у своїй професії. Знайшла вона його лише на одинадцять місяців, і вже в серпні дві тисячі другого пара розійшлася. Ця каблучка коштувала приблизно сто тисяч доларів, і в даному випадку однозначно наречений вже сплачував за неї самостійно. І зовсім скоро, все в тому ж дві тисячі другому, в житті Джей Ло вперше трапився аж цілий Бен Аффлек. І, звісно, їхні заручини стали надзвичайно гучною подією. Пісні Джей Ло звучали на всіх танцполах. Аффлек давно мав Оскара як сценарист і щойно знявся в масштабному Перл-Гарборі. Тож самі розумієте, що за таких обставин скромна каблучка за сто тисяч доларів вже не годилася. Тому Бен Аффлек прогулявся до бутіка Гері Вінстон, звідки вийшов із пакуночком вартістю в один мільйон і двісті тисяч доларів. У пакуночку лежав шестикаратний унікальний рожевий австралійський діамант. І ця каблучка зробила кольорові камені справжнім трендом заручальних перснів. Два роки пара проходила зарученими, навіть встигли разом знятися у кіно і навіть отримати за комедію «Джилі» шість премій. Щоправда, це були «Золоті малини», і тут їм випав джекпот, адже фільм здобув всі головні антипремії: гірший актор, гірша акторка, гірший режисер і найгірший фільм.
Між іншим, кошторис цього фільму становив п'ятдесят чотири мільйони доларів, з яких дванадцять мільйонів Джей Ло отримала в якості акторського гонорару. Якщо врахувати, що в цьому ж фільмі знімався Аль Пачіно, який, я сподіваюся, робив це не безкоштовно, то щось мені підказує, що всі учасники цього дійства намагалися максимально швидко про нього забути. Цікаво також те, що фільм «Джилі» режисував Мартін Брест, який до цього епічного провалу зняв такі успішні хіти, як «Знайомтеся, Джо Блек», «Поліцейський з Беверлі-Гілз» і навіть «Запах жінки», за роль у якому Аль Пачіно отримав Оскара. Припускаю, що на той час Джей Ло та Бену Аффлеку було максимально пороблено настільки, що не врятував навіть рожевий діамант. До речі, Дженніфер Лопес дуже пасує рожевий, але це вже інша історія. Таким чином, заплановане на дві тисячі четвертий рік весілля не відбулося. Але невдовзі кожен із них, здавалося б, знайшов свій сімейний затишок і щастя з іншими людьми. Аффлек одружився з іншою відомою акторкою на ім'я Дженніфер Гарнер, з якою у нього троє дітей. Дженніфер Лопес продовжила колекціонувати заручальні каблучки і водночас облаштувала родинне гніздечко з музикантом Марком Ентоні, від якого народила двійнят. За каблучкою Марк теж прогулявся до Гері Вінстона і зміг серйозно перевершити усіх попередніх кандидатів, сплативши за унікальний ніжно-блакитний діамант вагою вісім з половиною карат найбільшу на той час ціну – чотири мільйони доларів. Деякі джерела вказують ще більшу цифру, але найчастіше говорять саме про чотири мільйони, і це, звісно, дуже багато. Пара була разом цілих вісім років, але в дві тисячі одинадцятому повідомила про розставання. Відтоді процес розлучення затягнувся до чотирнадцятого року. Уявімо діалог наречених Джей Ло у бутіку Гері Вінстон. Мені, будь ласка, діамант для Дженніфер Лопес, такий, щоб був більшим і дорожчим, ніж у попереднього чоловіка.
Мені, будь ласка, діамант для Дженніфер Лопес, такий, щоб був більшим і дорожчим, ніж у попереднього чоловіка.
Так, звичайно, візьміть ось цю, тільки чек збережіть на випадок повернення.
Марк Ентоні, хоч, можливо, на вигляд і не класичне перше красення, а лише другий чи третій, але він таки щось знає. В свої п'ятдесят п'ять він вже вчетверте одружений на королеві краси з Парагвая Наді Феррейрі, молодшою від нього на понад двадцять років. І в них є маленький син, який для Марка вже сьома за рахунком дитина. Такий собі американський Віктор Павлік.
Мам шикидим, шикидим, ай, мам шикидим, шикидим.
І коли він лише робив Феррейрі пропозицію, то багато хто одразу зауважив, що крупний діамантовий перстень на новій коханій підозріло схоже на ту саму каблучку Джей Ло.
Ой, невже передарував? Але порівнявши обидві каблучки, все-таки можна побачити, що це різні прикраси, які відрізняються формою, розмірами та відтінком діамантів. І загалом, що поробиш? Ну, подобається Марку дарувати своїм жінкам саме такі моделі каблучок. І це, до речі, дуже популярний дизайн для заручальних перснів із крупними діамантами. Хоча все одно це трохи зашкварно по відношенню до нової дружини. Існує безліч варіантів дизайнів заручальних каблучок, і можна було б за бажання вибрати таку, щоб не повторюватися. Тим більше, що цей перстень коштує значно дешевше, ніж у Дженніфер Лопес – близько п'ятсот тисяч доларів. Ну а що ви хотіли? Мужчина вже вчетверте одружується, і він вже не в тому віці та статусі, аби кожного разу витрачатися на унікальні діаманти по чотири мільйони доларів. п'ятсот тисяч цілком вистачить. Але справа навіть не в цьому. Живучи з Джей Ло, Марк Ентоні мав необережність набити на безіменному пальці лівої руки ініціали тодішньої дружини на знак кохання. І це було дуже необдуманим рішенням. Після розлучення Ентоні вирішив сховати букви і просто забив їх зверху прямокутником, подібним до широкої каблучки. І ви лише погляньте, як фантастично виглядало його тату в момент пропозиції новій молодій дружині. Ем, а так можна було? Якби я дізналася, що в мого чоловіка є забита татуха від його колишньої, і на додачу, що моя каблучка у вісім разів дешевша від попередньої, та я б проїла йому весь мозок, і тієї татухи вже б не було разом із пальцем.
Oh, hell no!
Тобто ви зрозуміли, що бити ініціали та портрети – це така собі ідея, тому що часом може вийти дуже невдобно. У дві тисячі сімнадцятому році Джей Ло почала зустрічатися з бейсболістом Алексом Родрігесом. Він був її давнім другом, а починалося все ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, коли Алекс, будучи спортсменом-початківцем, попросив у Лопес автограф. Тож тут Дженніфер розігрувала карту: якщо через двадцять років нічого нормального собі не знайдемо, то одружимося. Саме за двадцять років після першої зустрічі Родрігес зробив Лопес максимально романтичну пропозицію. На березі океану, на Багамах, підніс у променях сонця, що сідало, діамант вагою не менше десяти карат, який коштував ще більше, ніж попередні – п'ять мільйонів доларів. Вони були красивою парою, завжди широко посміхалися на чисельних заходах, куди приходили разом, і мали в двадцятому році зіграти весілля в Італії. Але тут втрутився коронавірус. Через пандемію урочистості довелося перенести кілька разів, А в двадцять першому році, після чуток про сварки та візити до психолога, стало відомо, що пара розійшлася, але залишилася друзями. Так, так, так. Значить, з другом у мене не склалося. Ага. Ну, значить, час діставати із заначки колишнього нареченого. У такого в мене ще не було. Приблизно так оберталися думки Джей Ло навесні двадцять першого року, адже одразу після того, як вона розірвала заручини з Родрігесом, відновила стосунки з Беном Аффлеком. Хтось реагував на розмови про їхнє воз'єднання скептично, сприймаючи їх як піар-хід. Але направду спільні фото пари зразка двадцять другого року виглядали неймовірно переконливо і красиво. Здавалося б, от тепер вони разом зустрінуть старість. Пара одружилася у Вегасі, а в якості заручальної каблучки Аффлек подарував Дженніфер діамантовий перстень з унікальним ніжно-зеленим мінералом у вісім з половиною карат. Вартість персня не сильно відрізнялася від його попередника, приблизно п'ять мільйонів, але Аффлек вдало застосував свої таланти продюсера та режисера, тому що взяв оригінальністю. Крім рідкісного зеленого кольору, який Джей Ло вважає щасливим, на каблуці є гравіювання з посланням від Бена «Not going anywhere», тобто «нікуди не піду». Мгм. Звісно, не підеш. Побіжиш. З весни двадцять четвертого року ходили розмови про те, що пара переживає серйозні проблеми. Джей Ло стала з'являтися одна на світських заходах, а далі ми з вами знаємо. Цікаво те, що Лопес подала на розлучення в односторонньому порядку з дозволу Бена. Таким чином він нібито вирішив дати їй можливість показати, що розлучення – це не її провина. І поки шанувальники з обох сторін намагаються з'ясувати, хто ж із них все-таки біле та пухнасте, а хто стерво чи алкоголік, я можу сказати лише одне – не треба було разом знімати кіно. Пригадуєте минулого разу? Їхній спільний фільм був провальним і невдовзі вони розійшлися. І тепер ті ж самі граблі. Документальний фільм «Найвеличніша історія кохання, про яку ніколи не казали», хоч і містить откровення виключно Дженніфер, а офіційно Аффлек запевняє, що був не в захваті від таких відвертостей про їхні стосунки, але, як запевнили інсайдери, Аффлек брав найактивнішу участь у роботі над фільмом. В результаті кіношка з тріском провалилася. Пані та панове, ви не наступаєте на граблі, ви на них танцюєте.
Далі про те, що ж робити з заручальною каблучкою, якщо все-таки пара розійшлася і ця пара не зіркова. Але перед цим я щиро хочу подякувати всім моїм спонсорам, які підтримують цей канал і таким чином допомагають мені створювати нові відео. Якщо ви теж маєте бажання та можливість підтримати цей канал, то залишаю вам в описі посилання на BuyMeACoffee і Монобанку. Або ж натискайте кнопочку «Спонсорувати» безпосередньо під відео і ставайте спонсорами каналу на Ютубі. До речі, всі спонсори рівня «Ви неймовірні» та вище мають змогу дивитися ці ролики раніше, тому що я відкриваю для вас ранній доступ. Перший варіант – скасовані заручини. Хочу нагадати, що традиція дарувати каблучку на знак заручин походить із стародавнього Риму і характерна для європейських і американських традицій. По факту до нас вона прийшла зовсім недавно. Тим не менш, молоді українці в наш час доволі часто практикують не лише обмін обручками, але й саме дарування нареченій заручального персня. Тож, якщо ви заручилися, прийняли каблучку, але до весілля справа так і не дійшла, то за логікою заручальну каблучку потрібно повернути тепер же колишньому нареченому, разом з рукою та серцем, які він так люб'язно вам запропонував. Можете, звичайно, за українською традицією ще й піднести йому невеликий гарбузик, хоча не думаю, що він від цього стане щасливішим. А далі це вже буде його справа і насправді проблема, що він із цією каблучкою буде робити, тому що якщо це демократичний виріб зі звичайною, приміром, ювелірної мережі, то повернути до магазину назад він цю каблучку не зможе, принаймні в Україні, тому що згідно наших законів ювелірні вироби не підлягають поверненню. Хоча в деяких ювелірних мережах є пропозиція обміну золота на нову прикрасу, але тоді обручку приймають як лом. Можна, звісно, залишити каблучку для наступної кандидатки. В цьому випадку або доведеться влаштувати кастинг дівчат за розміром безіменного пальця, ну такий собі принц і попелюшка, на яких ми заслуговуємо, або ж обирати дівчину, чий розмір відрізняється від розміру каблучки в межах одинички. Тоді каблучку можна потенційно зменшити або збільшити, якщо дозволить дизайн. Якщо ви зійшлися на тому, що дівчина залишає каблучку собі, то навряд чи вона буде її носити. Це теж дуже дивно. Але каблучку можна перетворити на іншу прикрасу, якщо це благородний метал. Роздивимося випадок із фамільними каблучками, хоча він значно очевидніший і актуальний для західних країн, тому що, на превеликий жаль, у нас в силу історичних причин культура зберігання фамільних коштовностей майже відсутня або перебуває на дуже скромному рівні, тим не менш. Якщо дійсно так сталося, Що ви заручилися фамільною каблучкою і не одружилися, то однозначно цю каблучку потрібно повернути в родину хлопця, з яким у вас не склалися стосунки. У випадку, коли розривається шлюб, заручальна каблучка залишається у дружини, тому що після весілля каблучку розцінюють як подарунок, котрий, як відомо, не повертають. Питання в іншому. Навряд чи у дівчини знов-таки буде бажання носити цю каблучку, але з нею можна вчинити так само, як у попередніх випадках, якщо весілля не відбулося, тобто переробити або обміняти на якусь іншу прикрасу. Але в окремих ситуаціях каблучку все ж таки доведеться повернути колишньому чоловіку, навіть якщо ви були офіційно одружені. Проте тут йдеться саме про дуже цінні або фамільні екземпляри і за наявності певних домовленостей, наприклад, шлюбного контракту. Приміром, принцеса Діана після розлучення з Чарльзом повернула сапфірову каблучку в королівську родину. І, як відомо, цим перснем заручався із принцесою Кетрін старший син Діани Уільям. Загалом є інформація, що з шести заручальних каблучок Джей Ло так і не повернула своїм колишнім жодної. Таким чином, навіть якщо вона взагалі перестане зніматися в кіно і припинить будь-яку концертну діяльність, то, продавши свої старі заручальні персні, вона на старості буде мати вельми непогану пенсію. Звісно, за всі ці гроші не купиш сімейного щастя і кохання. Але, якщо чесно, то поглянувши на Джей Ло в її так званій сукні помсти, яку вона вдягнула на прем'єру фільму її тепер вже двічі колишнього Бена Аффлека на кінофестивалі в Торонто, можна впевнено сказати, що у Дженніфер ще все попереду. Я ж, в свою чергу, щиро вам бажаю, аби інформація про повернення заручальних каблучок вам ніколи не знадобилася. Але якщо раптом щось не складеться, то пам'ятайте, що будь-яка невдача – це лише привід наступного разу спробувати ще раз, але по-іншому. На цьому все. Цінуйте красу і до зустрічі в наступному відео.